Всім привіт! Я Дешлюк Олег, учень 33-ї групи ВПУ 42 міста Погребище і кандидат на посаду голови учнівського самоврядування. Насамперед, розвиток училищної спільноти я бачу в поетапному втіленні всіх наших забаганок в життя. Я староста групи, до усіх доручень підходжу відповідально, а кожне завдання виконую швидко і впевнено. Я підтримую дружні стосунки з одногрупниками та учнями, які навчаються в училищі. Мрію очолити учнівське самоврядування. Маю багато планів та цікавих задумів щодо організації та проведення різних заходів. Якщо ви даєте мені таку можливість, то дні в училищі стануть більш цікавими. Сподіваюсь на вашу підтримку. У мене ще є багато ідей, проте обіцяю лише те, що зможу виконати.